Учасники заходу до Дня партизанської слави вшанували пам'ять жертв масових розстрілів, поклавши квіти до братських могил у селі Остроушки. Раніше в цей день згадували в основному партизанів Другої світової війни, але з 2014 року багато партизан з'явилось і серед наших сучасників. Ці хоробрі люди протистоять озброєним солдатам на тимчасово окупованих Росією територіях.
Українці відстояли свою батьківщину в ті далекі роки Другої світової війни. Сьогодні це приклад мужності, приклад стійкості, приклад, як перемагати ворога.
Шана й пам'ять тим, хто боровся за мир і за свободу і в ті часи, і на даний час.
У селі Остроушки розташовані чотири братські могили. В одній з них поховані останки понад 800 людей – військовополонених, партизанів та підпільників, розстріляних гітлерівцями. Серед загиблих 15-річний партизан Юрій Сорока, син комісара Хільчанського партизанського загону. Поблизу Остроушок знаходиться ще одна братська могила, де спочивають 174 євреї, замордовані окупантами. Це були переважно жінки, діти та літні люди, які проживали в місті Новгород-Сіверський. В іншій братській могилі останки 365 мешканців села Білоусівка. Німецькі загарбники запідозрили їх у зв'язках із партизанами та розстріляли всіх, не пожалівши ні дітей, ні старих. Трагедія відбулася в 1942 році. Також тут розташоване поховання 41 комсомолки з того ж села Білоусівка, яких розстріляли у липні 1942 року. Одна з дівчат дивом вижила та розповіла про цю трагедію. Гітлерівці стратили людей у великому оборонному протитанковому рові.
Наші діди й батьки билися за незалежність. Тепер наші сини, нинішнє покоління, стоять на варті держави. Ми мусимо пам'ятати всіх, хто здобув для нас велику перемогу, заради якої сьогодні воюють наші війська.